Здійснити бажання із 3, 6, 9. Правильне скерування енергій через йогу і медитування. Схожі на хаос. Сьогодні у ченнелінг до мене прийшов винахідник Нікола Тесла. Слухаємо спершу мою розмову з ним, а після неї ви почуєте метод 3, 6, 9 для здійснення бажань. І з світлом, і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Ніколо, можеш сказати нам, які події будуть відбуватися у світі в другій половині вересня? Ілон Маск, співзасновник компанії, яка носить твоє ім'я, зробив кілька заяв про, я б сказала це так, про руйнацію карткового будинку. Маск говорить насамперед про США, хоча те, що вже відбувається і далі відбуватиметься, торкнеться усієї планети Земля. Ти правильно сказала, руйнація карткового будинку, руйнація правління старого світу із його спротивом, руйнація ілюзій. Боротьба за владу приведе до нелегких випробувань одних і до майстерної роботи інших. Нове бачення, нове сприйняття народжуються через трансформацію і приходять через гіркі усвідомлення, через зцілення. Планетарні події схожі на хаос, у якому правляча верхівка світу демонструє власне беззаконня, насильство, викидаючи у публічний простір неправдиву інформацію. У боротьбі фізичного світу їм протистоять поборники правил і правди. А з іншого боку, вібрації планети творять ті, хто плекає власну духовність. Через йогу і медитування лжеморалі світу фізичних форм духовність протиставляє зміну свідомості. Маєте бути зайняті. Будьте зайняті тим, що вам подобається робити. Коли ви зайняті тим, що вам до душі, вашу увагу і час поглинають не події зовнішнього світу, а те, що приносить вам задоволення.
Коли ви зайняті тим, що вам до душі, ви розвиваєтеся. У розвитку розкривається, зароджується ваша справжня суть. Розвиток вчить вас терплячості в очікуванні прояву результатів. Ніколо, у своєму фізичному втіленні ти вів життя самітника-відлюдника. Хотіла б, щоб ти розповів про це з погляду енергії і вібрацій. О, я зекономив багато енергій, сміється. Правильніше перенаправив. Енергії, які могло б у мене забирати піклування про сім'ю, якби вона в мене була, я скерував на роботу над своїми винаходами, а також на пізнання Бога, але не так, як цього хотіли мої батьки, через священництво. Я пізнав справжнього Бога. Я відкрив його і через власну творчість, і через енергії, частоти, вібрації Всесвіту. Соціумом самітництва сприймається упереджено, як нещастя зазвичай. Але ж соціум нашприканий лжемораллю. Ейнштейн не був відлюдником і самітником. Питання, чи був він щасливий, риторичне. Щастя чи нещастя залежать від правильного скерування власних енергій, від вміння знаходити гармонію і баланс не у зовнішньому, а всередині себе. Скажи, будь ласка, а від уміння маніфестувати власні бажання за твоїм методом 369 щастя залежить? Якщо вмієте візуалізувати, якщо ви терплячі, наполегливі, якщо вмієте відпускати свої бажання, не будучи прив'язаними до них, ця практика не така вже й проста, як здається на перший погляд. Ніколо, а що ти скажеш про сучасний технологічний розвиток на Землі? Цікаво живете. Великі можливості і перспективи перед вами відкриваються. І великі спокуси також. Серед найнебезпечніших – спокуса автоматизувати усю людську діяльність. Будьте помірковані і обережні з цим, щоб автоматизована техніка не стала вашим ворогом. На відміну від божественного інтелекту, штучний інтелект позбавлений почуттів. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку, базовим знанням і вмінням взаємодії із потоком світлових енергій, енергетичному зціленню, пізнанню і взаємодії із власним вищим «Я» навчає курс базовий.
Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» з допомогою енергії фіолетового полум'я допоможе вам опрацювати і зцілити власні кармічні програми минулих життів, а також кармічні програми вашого роду. Якщо бажаєте заприятелювати і заручитися допомогою та підтримкою восьми архангелів, для вас курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний Всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. Метод здійснення бажання 3, 6, 9. Подумайте про те, чого бажаєте. Подумайте про це уже в майбутньому часі, так ніби ваше бажання уже стало реальністю, здійснилося. Відчуйте радість від цього. Відчуйте радість, наповніться цією радістю здійсненого бажання. Вранці після прокидання запишіть своє задумане бажання у здійсненій формі тричі. При цьому зосередьтеся на своїх почуттях та емоціях, скеровуючи їх на виконання вами бажаного. Всередині дня запишіть бажання ще 6 разів і підсильте відчуття того, що ваше бажання вже здійснилося. Відчуйте цю радість. Увечері перед сном запишіть бажання 9 разів. Зануртеся у відчуття та уявіть, як зміниться ваше життя від здійснення цього бажання. Щоб практика набула сили, важливий ще один момент. Повторюйте її протягом 21 або 33 днів, фокусуючись на своєму бажанні чи намірі і записуючи його 3 рази зранку, 6 у день і 9 увечері перед сном. Пам'ятайте концентруватися на вашому бажанні, уявляючи, що воно вже збулося.